Як очікування інших формують нашу реальність або ефект Пігмаліона. Уяви, що ти кімнатна рослина. Одна людина за тобою доглядає, щодня приходить, перевіряє стан листочків, поливає вчасно, а інша забуває взагалі про твоє існування і ще потім приходить і питає, чого ж ти жовтієш, що з тобою не так? Так от, ефект Пігмаліона – це про те, коли очікування інших стають для нас пророчими. Пігмаліон був скульптором, який наскільки вірив у красу своєї статуї, що вона ожила. І якщо вас все життя ліплять із думками про те, що ви невдаха, ви нічого не можете, у вас не звідти руки ростуть, то навіть ідеальна форма залишиться грудкою сірої глини. І що з цим робити, скажете ви? Перш за все, необхідно фільтрувати чужі очікування. Якщо хтось в вас не вірить, то це його проблема, а не ваша доля. Знаходьте своїх пігмаліонів, оточуйте себе тими людьми, які вірять навіть більше у вас, ніж ви самі. Будьте пігмаліоном для когось іншого. Це та рушійна сила, яка іншим допомагає здобути крила. І ліпіть себе навіть попри помилки, навіть попри неідеальну форму.